Чому в наш час усім бракує мотивації? Чесно, в мене немає відповіді на це запитання, але ось ці п'ять книг надихнуть точно вас на дії та великі звершення. "Ти можеш усе" Джеф Келлер. Це книга про те, як зміна мислення може повністю змінити ваше життя. Джеф Келлер пояснює, що все починається з нашого ставлення. Якщо ми думаємо позитивно та віримо у свої можливості, ми здатні досягти будь-якої мети. Основна ідея книги: успіх залежить не тільки від навичок, а й від того, як ми сприймаємо труднощі та чи готові працювати над собою. Автор дає прості поради, які допоможуть змінити спосіб мислення, подолати страхи і почати діяти впевнено. Друга книга "На межі". Це надихаюча історія першого сліпого альпініста, який підкорив найвищі вершини світу, включаючи Еверест. У книзі він розповідає про свою боротьбу з обмеженнями, страхами та сумнівами, доводячи, що немає нічого неможливого, якщо вірити в себе і наполегливо працювати. Основна ідея, що будь-які перешкоди можна подолати, якщо зосередитися на можливостях, а не на труднощах. Ця книга мотивує не здаватися перед викликами та йти до своїх мрій, незважаючи на обставини. Не забудь, будь ласка, підписатися на канал Бунт у бібліотеці та натиснути сердечко. Підтримай україномовний контент. Третя книга "Найбагатший чоловік у Вавилоні" Джордж Клейсон. Це класична книга про фінансову мудрість, але написана вона у формі притч із часів стародавнього Вавилону. Автор Джордж Клейсон розповідає про прості, але ефективні принципи управління грошима. Заощаджуй частину доходу, інвестуй розумно і не витрачай більше, ніж заробляєш. Основна ідея цієї книги: багатство залежить не від заробітку, а від вміння правильно розпоряджатися своїми фінансами. Ця книга — практичний посібник для тих, хто хоче навчитися будувати фінансову стабільність і досягати добробуту. Четверта книга "Переможець завжди самотній", автор Пауло Коельо. Це психологічний роман Пауло Коельо, який показує темний бік успіху, слави та багатства. Події у цій книзі розгортаються на Каннському кінофестивалі, де головний герой, успішний бізнесмен, намагається повернути кохану жінку, але стикається з порожнечою світу знаменитостей і влади. Книга змушує задуматися, а чи справді матеріальний успіх приносить щастя, і чи, можливо, ми втрачаємо щось важливе на цьому шляху. Основна ідея — це справжня цінність життя полягає не у зовнішньому блиску, а у внутрішній гармонії та щирих стосунках. П'ята книга "Без жалю" Джон Іззо. В оригіналі вона називається The Five Secrets You Must Discover Before You Die. Це книга про те, як жити так, щоб наприкінці життя не шкодувати про втрачені можливості. Джон Іззо спілкувався з сотнями людей похилого віку, які ділилися своїм життєвим досвідом і важливими уроками про щастя, вибір і сміливість бути собою. Основна ідея цієї книги: найголовніші речі в житті залежать тільки від нас, наші стосунки, вчинки та ризики, на які ми готові піти. Це надихає жити усвідомлено, цінувати моменти і не боятися змін. Ці книги дадуть вам поштовх до дій та покажуть, що можливо все, якщо вірити у свої сили. Напишіть у коментарях, яка книга вас мотивувала найбільше.